Нас збирають як конструктор, як той самий пазл.
От як глаз потеряв, він боявся, щоб дитина не злякалася, внук.
Роман Іллічов, нам сюди. Тук-тук. Добрий день.
Добрий день.
Завтра операція вранці у вас, так? Може, я тут сяду?
Так. Так, сідай.
Так. Вже якісь підготовчі процедури перед операцією у вас були?
Ні, зараз ще, прокапать мать весь і все.
Ага. А це яка вже буде у вас операція?
Ну, іменно в доктора Антонишина третя.
Саме доктор Антонишин третю вже робить вам.
Ну, я не знаю, чи він, чи не він, бо я під наркозом.
Тобто, по рахунку, це вже у вас операція буде завтра, четверта.
Четверта. Так.
Ви вже звикли до операції, чи щоразу воно таке собі мандраж?
Ну, як перед цим мандраж, але потім два рази дихнув і все, і спиш.
І ви були мобілізовані?
Ні. Я служу по контракту. Ну, я вже давно служу по контракту. Поранення я отримав у 23-му році. Ну, грубо говоря, в лютому місяці.
Ага, то ви рік повоювати встигли.
Да, навіть більше, ніж рік, мені кажеться. Ну, нас штурмували просто.
Штурмували вашу позицію.
Так.
Тобто ви були на позиції, це не база, це позиція.
Ну, у нас. Так.
Угу. Так.
Ну як, я на позиції, я подальше був від позиції. Просто наші вже почали відступати. І цього. Я вийшов на дорогу, подивитися, що там робиться. І все. І далі лежуть.
Run this by But are you happy with the way the mend? No, that's what I want, just some pointers.
Look promising?
I just feel like
Вони тепер шукають, хочуть впевнитися, що тут є доплив крові до клаптику шкіри, що будемо вживати для реконструкції носа.
I think it's from that side and
Так що вона шукає, чи може знайти пульс, може знайти ті судини.
well, I felt an artery there, which is in the right spot. I would just go with that if we can.
То для мене є з тих травм, що я бачив дотепер, один з найгірших. І для мене то є особливий такий проєкт. Що то є молодий хлопчина, що має страшну деформацію, страшний дефект, то неможливо жити з тим.
The pedicle here. Can I have a sponge, please?
Yes.
Воно досягнення досить.
Well, I've been keeping track of all the pieces, don't you worry.
Я так міряю. Тут перше хочу переконатися, що він рівен. І тоді ми знаємо, що тут є.
Мінно-вибухові рани то є цілком інакші від так званого blunt trauma. Blunt trauma є те, що ми більше бачили в Канаді чи в Європі, там, де війни нема. І є багато причин. То не тільки лише, що травма є більш складна, більш страшна, але також ті обставини, де та травма сталася. Бо триває довший час, щоб даний пацієнт, коли його можуть вивести з фронту до одного шпиталю, щоб йому життя врятувати, тоді до другого шпиталю, щоб реконструкцію проводити, то переходить декілька тижнів, може піти декілька тижнів, і за той час можуть бути інфекції всякі, так що то є складніші речі.
Ця операція має, потім вроді би ще має бути. Ну, я не знаю, скільки має бути, а потім вже протезування. Да.
Протезування буде щелепи.
Да.
Пластини будуть, так?
Да, бо нема де ще цепляти, треба якісь кості цепляти, ще щось. Ну, от останній раз вам з руки кость брали і сюди формували щелепу. Ну, можу показати фотку, яка була раніше.
Оце у вас переломи. Ой, да.
Ну, це ось так, перед другою.
Це перед якою операцією? Ага. А перша операція вам що?
Була в госпіталі в Києві. Нога.
Ага. Це зразу в Дніпрі після поранення?
Ні, це вже в Києві. Ну, її зшивали.
Ага. Це операційний період у вас тут буде до кінця місії, так?
Ну, я думаю, довше. То що, ну, коли консиліум був, вони мають закрити мені рота на 3 неділі.
Угу. А 3 неділі будуть зашивати рот?
Да.
А як ви будете їсти, якщо рот зашиють?
Через нос трубочку вставляється. І пішов собі.
Через ніс?
Я так 3 місяці їв. Ну там такий шлангочок. Ну, яйця можна протолкнути. Просто що ніякого смаку не відчуваєш, а так.
А, ну так, язик ж не проходить. То ви...
Ну, що є, то є, що ти ж, нічого не поміняєш. То вже все.
Угу.
Що ти зробиш?
Головне, що живі.
Да, це, да, саме головне, що живий стався, а то все. Могло б бути набагато хуже.
Where I forget what my next step is, they show me.
Такі операції виконуються не всюди, навіть в світі, так? Тобто навіть в дуже розвинених країнах неможливо виконати ці операції, тому що потрібні фахівці. Ці люди донатять свій час, свої ресурси, свої можливості для того, щоб пролікувати українців. В Україні почали робити такі операції, можливо, не такої складності в плані дефекту, але ідентичні. Почали це робити, але знову ж таки це рідкість, це одиночні випадки. А тут це, скажімо, це рутина. Ми їх дуже швидко доганяємо через те, що у нас дуже велика кількість цієї травми і випадки у нас зараз більше, ніж у них. Є речі, які в Україні не можуть, скажімо, постійно відбуватися. Наприклад, мікросудинна реконструкція, вона дуже-дуже локалізована, дуже-дуже мало таких острівців, де ці операції технічно можливо виконати, тому що потрібна дуже велика команда для того, щоб це реалізувати, не тільки хірургічна, а й анестезіологічна, медсестринська в плані догляду цього пацієнта. І тут дуже класно можна піддивитися, як організувати такого плану відділення, на що звертати увагу, так, тобто де, як доглядати за цим пацієнтом, хто, де яка зона відповідальності в певного фахівця.
Ви приїхали сюди з ким?
З чоловіком.
Зараз він де?
Він зараз на операції. Уже в цьому госпіталі ми робимо другу операцію.
А скільки вже триває операція?
З 9:30 ранку.
А що скільки буде?
Не знаю.
А приблизно сказали по часу? Тобто ви коли хвилюєтеся, нема зв'язку, ви кладете його доню?
Да. Да. Да, я знаю, що з ним все в порядку. І коли операції проходять, я знаю, чувствую, що операція проходить добре.
Це ви тепло яке звідти відчуваєте?
Да. І він пішов добровольцем у 22-му році, тому що він сказав, у мене дві доньки і жінка, що буде з ними, я не знаю, як вони зайдуть в Миколаїв.
А ви були в Миколаєві на той момент?
Да. Ми уїхали 8 марта, а він уйшов 5 марта. Все обличчя в нього в металі стоїть. І одне око у нього немає. Насчет ока він не сильно хотів приймати себе. Ну, я його підняла і сказала: "Нет, ти очень нужен внуку". От як глаз потеряв, він боявся, щоб дитина не злякалася, внук. А коли ми приїхали в Німеччину на лікування, ми до нього заїхали. То така зустріч, це для мене дуже важлива була зустріч, тому що він до мене прибіг, а боковим зрінням, коли піймав, що хтось є ще в кімнаті, він так повертається від мене, така хоп, і до діда. Він до діда так от пішов, отак. І він не дихав, він просто стояв коло нього.
Notes, notes.
Okay, you guys got to get closer. Ladies, you're shorter, come to the front.
Like a team.
What do you mean shorter?
Ukrainians in the back.
You tell us where we're supposed to go.
There you go. Beautiful.
So I'm here on my 10th medical mission between Ukraine and Poland since 2013. And I obviously love what I do, and I'm here because I genuinely want to be here, but it has been difficult. I'm on my vacation. Yeah, no, this is definitely volunteer work. We're here to make a difference and to help. We don't get paid to do this. This is, you know, we only get so much vacation time at work back home, so we take some of that time and come here to do this.
У вас коли було поранення?
3.10.23.
Тобто це майже півроку.
Да.
Скільки у вас до того часу було операції вже?
13.
Це 13-та операція буде завтра у вас.
14.
Завтра 14-та.
So this here is the original. This is the way the patient is now. And then we've planned it so that we go through the process with the surgeon to do the planning for the reconstruction. And we end up with this kind of thing. And then they'll bend plates or do whatever they need to measure off the model. And then this is the model here that you end up with, and it will make it out of the plastic. And then they can use this in the operating room to do their plate bending or reference it and plan out whatever they're going to do.
Прямо зараз оперується Артем Гура. Якого результату хочете досягти?
So перше, тепер та плита, що там сидить на місці, не є стабільна. Він має багато болю і є інфекція. Так що ту плиту треба зняти і ті всі хвинти повитягати, щоб та інфекція перейшла. Друге є, то є неможливо, щоб на довший час функція нижньої щелепи могла перебрати яка-небудь плита. Та плита є тимчасова. Так що мусить якось привести кість. І до того, тому що дефект такий великий, то буде пересадка кости фібула з ноги разом з судинами під мікроскопом, які сполучуються зі судинами в шиї.
Це зараз
То є найважніша частина тої операції. Щоб та щелепа мала живу кість. Та кість має зростися, і щоб мусить бути доплив крові, і вона мусить бути жива.
Доктор Антонишин дуже задоволений. Він все нормально перебув, так що не переживайте. Сльози вже позаду. Добре? Окей. Мусите бути щасливі, бо він все відчуває. Як ви плачете, то він також відчуває.
Все від щастя вже плачу.
І це вже від радості.
Так.
Бажайте щастя.
Все хорошо.
Нормально? Хорошо.
Що? Да, все, це добре.
Мам, давай потом. Ну, зараз трошки незручно. Потом колись побалакаємо на досугі, яка різниця. Подякував, подякував.
Рекомендовано лежати зараз ще.
Ну, вже ні. Ну, а загалом, як після операції, то звісно, що лежати.
А ви, якщо не секрет, після операції перший раз коли закурили?
Витримав хвилин 40.
40 після наркозу, як відійшов?
Да?
Пішли курити?
Да.
Це сюди, так?
Так.
Ні, ми їх вже візьмемо ще раніше.
Перший етап мав курити бросити. Мені якраз одночасно з носом пересаджували нижню губу на верхню і мали повністю зашити рот. Повністю. Але щось пішло не так, вирішили вони мені шунт в шлунок не ставити і залишили невеличкий отвір для того, щоб я міг шприцом харчуватися. Ну, туди якраз сигарета і влазила. У мене <clears throat> дуже неприємне поранення. У мене комплексно йде щелепа, йде повністю відсутній ніс, відсутня губа, тобто тут було все щесане. Ну і хірурги відразу подали запит за кордон, що я шукаю спеціалістів по такому профілю. Нас збирають як конструктор, як той самий пазл. От у мене ніс — це кусок голови, кусок ноги і кусок вуха. Це моя щелепа.
З рук брали.
Да. Тут клапті повирізували шкіри, можна в хрестики, ну, нолики грати.
Це все на лице.
Це все на лице. Мене хлопці чекають, допомагають, підтримують і документами, і усім. Далі назад до хлопців.
Куди саме?
Ну, бригада моя зараз на Запорізькому напрямку, так що кудись туди.
Ну, а якщо ВЛК скаже вам, що можете звільнятися,
Мене приймуть.
тобто не захочуть вас звільнити, чи ви просто не розглядаєте цей варіант?
Я, по-перше, як варіант звільнення зі служби не розглядаю, а по-друге, мене приймуть. У мене руки, ноги на місці. Та те, що там відсутність зубів, то це таке
Чому вас так тягне назад на фронт?
по госпіталях контрактників майже немає. Нас вибили як клас тих, які пішли в перших рядах.
Мається на увазі, контрактники загинули?
Дуже багато. Комусь треба.
Йти воювати.
Привет!
Привет!
Как дела?
Алло, алло, алло!
Алло, алло.
Дедушка должен сказать. А ты к нам в гости когда приедешь? Слышал? Нас ждет. На самолете, на машине, на автобусе и у него будем. Да? Тогда давай чем воздушный. Давай воздушный бабуне.
Пока-пока.
Все, пока-пока.